Про необхідність складання штатного розпису йдеться виключно у статті шістдесят четвертій Господарського кодексу України, у якій сказано, що підприємство самостійно визначає свою організаційну структуру, встановлює чисельність працівників і штатний розпис. Ані в Кодексі законів про працю, ані в інших нормативно-правових документах у сфері трудового права про штатний розпис не згадується. Для бюджетних установ та організацій типова форма штатного розпису затверджена наказом Мінфіну номер п'ятдесят сім. Для всіх інших підприємств форма штатного розпису не затверджена на нормативному рівні, тому кожне підприємство самостійно розроблює форму штатного розпису з урахуванням своїх побажань та потреб. На слайді наведена примірна форма штатного розпису підприємства. Підприємства мають право на власний розсуд розширювати штатний розпис та додавати графи про надбавки, доплати тощо. Будь-яка форма штатного розпису, яка затверджена на підприємстві, і буде вважатися вірною. Штатний розпис віднесено до фінансової документації, а не до організаційно-розпорядчої. Тому при його складанні дотримуватись вимог Д С Т У двадцять двадцять не обов'язково. Штатний розпис потрібно затвердити наказом керівника підприємства, який складається у довільній формі. У наказі обов'язково має бути зазначена дата, з якої штатний розпис вводиться в дію, і вона може відрізнятися від дати видання наказу, а може збігатися з нею. Але штатний розпис не можна ввести в дію заднім числом. Штатний розпис затверджується наказом з основної діяльності. У наказі вказується найменування підприємства повністю та скорочено, код Є Д Р П У, прописується великими літерами «наказ», проставляється дата і місце складання, реєстраційний індекс, далі формується назва наказу про затвердження штатного розпису. Нижче прописується великими літерами «наказую» і формується текст наказу. В першому пункті вказується дата, з якої передбачено введено в дію штатного розпису та період його дії. В другому пункті вказується інформація про втрату чинності попереднього наказу про затвердження штатного розпису. Далі йде посада керівника підприємства, його підпис, ім'я і прізвище. Для підприємств, не віднесених до бюджетної сфери, немає граничних строків щодо затвердження штатного розпису. У правилах номер тисяча дріб п'ять вказано, що штатні розписи затверджуються посадовою особою. Тому в правому верхньому куті ставиться гриф «Затверджую», вказують кількість штатних одиниць та місячний фонд заробітної плати, Зазначається посада, ініціали та прізвище директора, ставиться особистий підпис та дата затвердження. Нижче зазначаємо назву документу, період його дії та найменування підприємства. Слід зазначити, що звичайне підприємства самостійно вирішують, встановлювати період дії штатного розпису чи ні. Якщо не вказувати період дії штатного розпису, то його можна застосовувати впродовж всієї діяльності підприємства і у разі потреби вносити до нього зміни або затверджувати новий штатний розпис. У наведеному прикладі підприємство затверджує штатний розпис на календарний рік, тому вказуємо період його дії – дві тисячі двадцять третій рік. А хочете мати доступ до всіх необхідних для роботи шаблонів і зразків документів? Команда kadroland зібрала справжню бібліотеку на кадровій відеоплатформі номер один, яка налічує вже понад тисячу п'ятсот актів, довіреностей, договорів, заяв, документів для звітності, наказів та інших важливих файлів. А хто з вас теж хоче безлімітно завантажувати шаблони та зразки, треба приєднатися до платформи. Переходьте за посиланням в описі та оформлюйте передплату вже зараз. На підприємстві складають один штатний розпис в цілому по підприємству, але з урахуванням організаційної структури підприємства. В графі один вказується код структурного підрозділу. В графі два зазначається назва структурного підрозділу відповідно до затвердженої структури підприємства. Наприклад, адміністрація, відділ кадрів, бухгалтерія тощо. В графі три вказуємо назву посади, яка має відповідати чинному класифікатору професій. Для розмежування посад у межах однієї професії використовують похідні слова із додатку В до класифікатора професій. Наприклад, до базової професійної назви роботи «інспектор з кадрів» додаємо похідне слово «провідний» і формуємо посаду «провідний інспектор з кадрів». В графі чотири вказуємо код класифікатора професій. Штатний розпис є знеособленим документом, тому прізвище, ім'я та по батькові працівників, які обіймають відповідну посаду, у штатному розписі вказувати не потрібно. В графі п'ять вказуємо кількість штатних одиниць за кожною посадою. І це має бути ціла цифра один, два тощо. Щодо працівників, які працюють на умовах неповного робочого часу, то при заповненні графи п'ять потрібно керуватися інструкцією зі статистики кількості працівників номер двісті вісімдесят шість, відповідно до якої працівники, які працюють за основним місцем роботи на умовах неповного робочого часу, до штатної чисельності зараховуються як повна штатна одиниця. Тому у штатному розписі зазначають один, два або більше штатних одиниць, тоді як нуль п'ять, нуль двадцять п'ять і таке інше у штатному розписі не відображають. У графі шість зазначається посадовий оклад.
Не можна встановлювати однаковий оклад по усім посадам на рівні мінімального посадового окладу, оскільки це є порушенням статті дев'яносто шість Кодексу законів про працю. При встановленні окладів потрібно забезпечити їх диференціацію, для чого на підприємстві мають бути розроблені міжпосадові співвідношення розмірів посадових окладів. В графі сім зазначаємо місячний фонд оплати праці. Для цього кількість штатних одиниць за посадою множимо на посадовий оклад і отримаємо місячний фонд зарплати, який зазначаємо у графі сім. Складений та затверджений штатний розпис на дві тисячі двадцять третій рік буде мати такий вигляд, як на слайді. Протягом року до штатного розпису можуть вноситися зміни у разі введення або виведення штатних одиниць, у разі зміни розміру посадових окладів, а також якщо змінюються назви посад, розряди, категорії тощо. Кількість і періодичність змін штатного розпису протягом поточного року не обмежена. Практикують два способи внесення змін до штатного розпису. Перший спосіб – видати наказ про внесення змін до штатного розпису, перерахувавши зміни в тексті цього наказу. Другий спосіб – затвердити наказом новий штатний розпис за процедурою, яку ми розглянули вище. Заповнюйте звітність та документацію легко і без помилок з кадровою відеоплатформою номер один. В рубриці «Документи» є всі необхідні для роботи шаблони і зразки у форматах пі ді еф та Word для зручності і можливості редагування. Просто беріть, заповнюйте свої дані та використовуйте в роботі. В описі до відео є посилання для оформлення передплати зі знижкою. Хапайте її вже зараз. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінках у Facebook та Instagram і будьте серед найкращих.